Вчора у Києві завершився фестиваль інноваційних проєктів «Sikorsky Challenge». Він відбувається щороку, і це вже був 12-й фестиваль, і особливо цього року він був присвячений проєктам у сфері оборони і безпеки держави. Головна подія цього фестивалю цього року був конкурс інноваційних стартап-проєктів, які можуть бути обрані для подальшого інвестування. І зараз з нами на зв'язку Михайло Згуровський, ректор Національного технічного університету Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, бо саме на базі політехніки Київської і відбувається цей фестиваль. Пане Михайле, вітаю!
Доброго вечора.
То поділіться, будь ласка, своїми враженнями, який з проєктів, презентованих на цьогорічному Sikorsky Challenge, вас особисто найбільше вразив?
Дійсно, цьогорічний фестиваль був досить багатий на проекти, і причому проекти дуже актуальні для нашої країни. Перш за все, враження справляють проекти за напрямком авіації космос. Були презентовані проекти, пов'язані з створенням сукупності шести наносупутників, які мають здійснювати дистанційне зондування Землі з роздільною здатністю пів метра на піксель. Це стратегічно важливі параметри для нашої країни. Були презентовані різного класу безпілотні літальні апарати. Вони також дуже важливі як для військових, так і для цивільних призначень. Були дуже важливі проекти, пов'язані з протезуванням і реабілітацією постраждалих на війні, і ціла низка інших проєктів. Усього переможцями стали 27 проєктів, які були відібрані інвесторами для подальшого інвестування і впровадження в наші стратегічно важливі галузі промисловості.
Ага, тобто це не просто люди приїхали продемонструвати проєкти, вже інвестори готові далі в них вкладати кошти, правильно я розумію?
Так, сама ідея фестивалю «Sikorsky Challenge» полягає в тому, що на одному майданчику ми збираємо авторів стартапів і інвесторів, які зацікавлені інвестувати в ці проекти, і спільно з авторами далі здійснювати їх трансформацію до широкого впровадження. В цьому головна ідея.
А подаються проєкти винятково з України чи з-за кордону теж хтось долучався?
Фестиваль зараз охопив вже і широке коло інших країн світу. В цьому році брали участь 19 країн світу. Це розвинуті країни світу, перш за все Сполучені Штати Америки, Великобританія, Ізраїль, інші країни. І В тому числі були презентації стартапів з цих країн, так само, як і брали участь інвестори з Сполучених Штатів Америки, з Великобританії, з Ізраїлю, з Австралії навіть. Тому наш проєкт стає вже інтернаціональним і досить глобальним.
Ну, то, очевидно, можна сподіватися, що наступні проєкти і інтернаціональних міжнародних інвесторів будуть залучати. У вас такі плани є?
Так, це вже відбувалося не один рік, і в цьому році також ціла низка інвесторів з Великої Британії, з Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки вже підписали контракти з нашими авторами проєктів, і вони вже починають інвестування в нові проєкти цього року.
Пане Михайле, ну раз ми говоримо про Sikorsky Challenge і Київська політехніка, ваш університет теж носить ім'я легендарного українського конструктора і інженера, а цього року 125 років вашому університетові, то які плани на святкування? Тобто, очевидно ж, будуть якісь урочистості з цього приводу до завершення року?
Ювілейна дата 125 років вже була відзначена. Це 31 серпня цього року. Якраз 31 серпня 1989 року університет був відкритий. Ми не святкували широко, виходячи з того, що не час для святкувань, але ми провели урочисті збори, ми подякували людей, які напружено працюють. Ми позначили наші стратегічні плани на ближче майбутнє. Ну і таким чином пройшли і відзначили цю дату важливу для нашого університету.
Ну, ліпше пізно, але все одно многая і благая літа Київській політехніці. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, пане Михайле. Михайло Згуровський, ректор Національного технічного університету Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, був у нашому ефірі.